Вирішальний бій у Флориді. Після Айови, Нью-Гемпшира і Південної Кароліни черга голосувати за кандидатів-республіканців перейшла до цього густонаселенішого штату – 19 мільйонів мешканців. Відмінність флоридського електорату – значний відсоток пенсіонерів, а також громадян латиноамериканського походження. Дебати напередодні голосування визначили двох фаворитів – Міта Ромні і його головного конкурента Ньюта Гінгріча. Флорида – штат, у якому ціни на нерухомість 2006 року впали на 45%. Міт Ромні скористався цим, щоб нагадати про зв'язки Гінгріча з іпотечним гігантом Фредді Мак, відповідальним за кризу на ринку нерухомості.
By Freddie Mac to promote them, to
Спікера Гінгріча найняла іпотечна компанія Фредді Мак, щоб лобіювати свої інтереси, впливати на можновладців у Вашингтоні і відмежуватися від Фанні Мей. Це було великою помилкою, краще було б, якби він визнав це раніше. Серйозний закид на адресу колишнього президента Палати представників. Гінгріч представляє себе аутсайдером, справжнім консерватором. Він дуже розраховує на підтримку прихильників партії чаювання.
We ran a moderate in 1996 and we lost.
1996 року ми висунули поміркованого кандидата. Він програв. 2008-го ситуація повторилась, і ми знову програли. Щоб подолати Барака Обаму, потрібен сильний консерватор, борець за наші цінності, наші переконання і нашу програму. Подібні промови до вподоби американським громадянам кубинського походження, що мешкають у Флориді. Вони становлять третину іспаномовного електорату, 28% якого має намір голосувати за Гінгріча.
Necesita es un Newt Gingrich, bien fuerte, es una persona bien comprometida.
Нам потрібна така людина, як Гінгріч. Він дуже розумний. Ця людина здатна впоратись із серйозними проблемами всередині держави і за її межами, переконана прихильниця Гінгріча Лаура В'янелло.
La política exterior.
Проте іншим виборцям латиноамериканського походження економічна ситуація всередині США важливіша за взаємини з Гаваною. Ось чому майже половина з них, 48%, підтримує Ромні.
You know, the economy is really bad, and job creation is.
Ви знаєте, економіка перебуває у поганому стані. Необхідно створювати робочі місця. Я підтримую Міта Ромні. На мою думку, він зможе навести лад в економіці, адже він той, хто починав із нічого і досяг вершин. У Флориді участь у праймері зможуть брати лише офіційно зареєстровані виборці-республіканці. Дані соцопитувань свідчать про те, що Ромні, незважаючи на позиції лідера, не вдається об'єднати навколо себе однопартійців. На думку експертів, непорозуміння з ними можуть стати каменем спотикання на шляху подолання республіканцями демократа Обами.